Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про те, якими є реалії та виклики з відпочинком на узбережжі Чорного моря, зокрема у Коблівській територіальній громаді.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 18 липня 2025 року в Україні триває 1241 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Навіть у війну влітку ми потребуємо перезавантаження, ресурсного відновлення. Саме в такі періоди людина частіше думає про відпочинок біля води або у лісі. Попри численні запити від бізнесу та очікування місцевих мешканців, Миколаївська обласна влада змушена була визнати, що відкрити морські пляжі у 2025 році неможливо. Як пояснив заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації з питань туризму Микола Марінов, ситуація на морському узбережжі залишається небезпечною. Через щільне мінування та військові ризики навіть найдальші ділянки узбережжя від окупованої Кінбурнської коси неможливо убезпечити. А 14 липня на Миколаївщині мітингувальники перекрили рух транспорту на ділянці Одеської траси біля села Коблеве. Мітинг влаштували місцеві підприємці, які просять владу відкрити для відпочиваючих та бізнесу частину пляжу на узбережжі Чорного моря. Вони зазначають, що після, так би мовити, антиреклами блогерів військові закрили пляж. По завершенню мітингу підприємці підготували колективне звернення до начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма із вимогами обстежити від 100 до 150 метрів пляжної зони на наявність вибухонебезпечних предметів та дозволити відкрити цю ділянку пляжу. Якою наразі є ситуація з відпочинком на морському узбережжі Коблівської громади, чому мітингувальники вдалися до протестів і чи доступ до води єдина проблема бізнесменів? Про все це розповімо далі у нашій програмі «Радіо День». Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім неодноразово заявляв, що в Коблево неможливо відкрити курортну зону узбережжя Чорного моря для бізнесу через наближення до ворога та визначення ділянки як десантно небезпечної. За його словами, ситуація з безпекою в Одесі в районі Тилігульського лимана відрізняється від того, що наразі є в Коблево, адже мова йде не тільки про наявність мін, але і про стратегічну вразливість ділянки. В той же час влада звертає увагу на ситуацію з бізнесом у таких громадах, шукають можливість на рівні регіону вирішити ситуацію, яка склалася в умовах війни. Ось що нам розповів Микола Марінов, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації після акції Мітингувальників.
Ну, відразу скажу, що бізнес можна зрозуміти. Це не дивно, що вони перекривають. Вже четвертий сезон не працює зона відпочинку, вона повністю закрита, точніше, та вона працює. Можливість працювати є, але море і пляж закриті. І зрозуміло, що люди не дуже охоче їдуть, коли вони знають, що основне, для чого вони туди їхали, це море і пляж, на них не потраплять. Тому дійсно люди не можуть працювати, коли четвертий сезон об'єкт не працює, а це такий бізнес, що гроші в нього постійно треба вкладати. Це і підтримка його в належному стані. Коблєво зараз встановила їм близько 10% того податку, що був, але він все ж таки є. І охороняти треба, і траву там викошувати, ну ви розумієте. Тобто вони не витрати ці несуть так чи інакше. І коли людей в них нема, то вони, ну, деякі навіть банкрутіють. Ми розуміємо їх ситуацію. І тому в минулому році, ще в листопаді, після сезону 24-го року, якого теж не було, ми зібрали всі зацікавлені сторони, це і представники бізнесу у вигляді асоціацій, і кого вони делегували, це і ДСНС наше, яке розуміє це щодо розмінування, картографів, військових в тому числі, поліцію, ну, тобто всіх, хто може щось прояснити з цього приводу. Провели декілька нарад. Ми визначились з тим, що ми потенційно могли би зробити, якщо б дозволила безпекова ситуація, а саме відкрити декілька ділянок. Коблево ми запропонували разом з бізнесом 3 ділянки. У Луговому, там, ну, і запропонували це військовим, бо ви ж розумієте, що це перша лінія оборони.
Має бути дозвіл.
І вона і є досі. Загроза зберігається. Це не нам, цивільним людям, встановлювати, це встановлюють військові. Тому останнє слово завжди за ними. Була створена комісія з різних ланок, тобто військові теж дуже відповідально підійшли. Ми зібрали там і спеціалістів з десантування, загороджень, і флоту. Вони всі приїхали, визначились, і одноголосно комісія вирішила, що неможливо відкрити жодної ділянки у Коблево через її десанта небезпечність і через небезпеку мін, які не тільки ті, що встановлені, але й ті, що потрапляють течією. Ми не можемо оспорювати рішення військових, тому що саме вони, це їхня відповідальність. Ми запропонували, звісно, але отримали відмову, проти якої ми нічого не можемо робити.
Чому?
Зараз іде війна, загроза існує, прифронтова область.
Та попри загрозу, місцеві підприємці організували акцію і перекрили трасу. Аргументи підприємців прості. Мовляв, коли приїжджають туристи, їх повідомляють, що море закрите, ті підписують розписку, що беруть всю відповідальність на себе.
Підприємці прибирали пляж, упорядковували все, поки не з'явилися блогери, які, зі слів підприємців, так би мовити, наробили галасу у соцмережах. Якщо влада до нас не дослухається, кажуть підприємці, то протести продовжаться. Акції будуть ще більш масовими і триватимуть, допоки влада їх не почує. Ось як прокоментував ситуацію Володимир Панич, голова Коблівської територіальної громади.
Це визвало дуже великий негатив від військових. Там загородження поставили, хоча в нас загородження і міні, таблички висять, що купатись заборонено, заміновано. І є розпорядження і голови ОВА, і голови РВА, і наше розпорядження про те, що купатися категорично заборонено в зв'язку з змінними полями у воді Чорного моря. Люди на свій страх і ризик пішли купатися, цей негатив виплеснувся і пішли військовими з поліції. Люди вийшли на несанкціонований мітинг і перекрили трасу Одеса-Миколаїв в селі Коблеве біля поста поліції. Але це результати ніякого не дало. Людям роз'яснили, що це ситуація, яка на сьогоднішній день не красить нікого. Як будемо говорити, не вас, як людей, які приїжджають на відпочинок, господарів баз відпочинку, там деякі на цьому мітингу присутні. Ми розуміємо, що заробити сьогодні хочеться, але у вас сьогодні є басейни, будь ласка, вам сьогодні не забороняють, щоб ваші бази відпочинку працювали, але ж море у нас закрите. Людям поки роз'яснили, вроді все зрозуміли. Вони обіцяли, що також буде повторна акція, але вже сьогодні ніхто не прийшов. Вони знову загороджені і на самому піску заходи безпеки ще посилені. Патрулювання є, поліція з військовими патрулюють цю територію. Поки що сьогодні здетонувала міна, сьогодні на берег викинула снаряд ще Другої світової війни, вимили його. Так що, в принципі, будемо говорити, безпека. Сьогодні ситуація дуже-дуже небезпечна.
Тож загроза існує досить серйозна, і в такий час говорити про відкриття зон відпочинку на узбережжі зовсім недоречно. Хоча зауважимо, що начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім серед пріоритетів на 2025 рік виділяв водне розмінування, що вперше з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації запустити курортний сезон в регіоні. Моя позиція – відкрити бізнес в Коблево. І я два рази збирався з військовими, з комісіями, намагалися знайти шлях, як це зробити. Проте з військової точки зору це зараз неможливо, сказав Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. До слова, днями на одному з пляжів Коблево здетонувала міна. На щастя, ніхто не постраждав, але цей випадок ще раз підтверджує – небезпека реальна. З нами наразі на зв'язку вже є Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитро.
І хочемо почути думку військових щодо вимог підприємців відкрити хоча б частину пляжу. Вам слово.
Що стосується узбережжя згаданого вами курортного містечка, то слід зазначити, що ситуація з мінною небезпекою, вона залишається доволі складною. Не враховуючи того, що фактично ця частина берега, вона є лінією фронту. Навіть якщо, можливо, вона не закріплена як юридичний статус, тим не менш, фактично напроти, через невелику відстань знаходиться Кінбурнська коса. На Кінбурнській косі, на жаль, досі присутні російські окупанти. Тобто, це, по-перше, є небезпечним для відпочивальників, тому що вони періодично обстрілювали південне узбережжя Миколаївщини з застосуванням як FPV-дронів, так і різних видів артилерії. Це по-перше. По-друге, звісно, якщо розмінувати якусь частину акваторії або узбережжя, захисні споруди прибрати. Це, по-перше, сама робота є небезпечною, тому що робити це в зоні ураження противника – це наражати на небезпеку особовий склад, а по-друге, відкривати прохід для можливих диверсійних акцій. Тому, звісно, наразі це не є можливим. Окрім того, не слід забувати, що ця акваторія постраждала після вибуху на Каховській ГЕС, який влаштували російські окупанти. І, відповідно, всю акваторію конкретно було великою водою змито все мінне обладнання, яке знаходилося на річці Дніпро. Це і якірні річкові міни, це і протидесантні міни, звичайні міни, там протипіхотні, протитанкові міни, інші вибухонебезпечні предмети. Обстежити цю акваторію наразі під вогнем неможливо. Провести якісь дії з розмінування неможливо. Тому подібні вимоги, вони, якщо чесно, викликають навіть деякий подив, наприклад, у мене. Тому наразі це фактично не є можливим. Наскільки мені відомо, я вивчав так само цю проблему. У підприємців, окрім того, що вони не можуть заробляти, є ще й зобов'язання до сплати там різних видів платежів. І я розумію чудово, як колишній підприємець, що це є для них тягарем. Тому, як на мене, вирішувати цю проблему можливо слід не тільки у такій фізичній площині, а й в юридичній, щодо оподаткування, наприклад, тих самих курортів. Тому вважаю це станом на зараз в такому контексті ставити питання щодо там розмінування частини узбережжя просто неможливо.
І недоречно.
Недоречно, само собою, але тут є стільки факторів, насправді, які впливають на подібні рішення, Я знаю, що деякі учасники цього процесу апелюють до того, що, наприклад, на Одещині пляжі відкриті. Але тут велике значення має відстань, дистанція. Будь-які засоби ураження, вони мають якусь відстань щодо застосування. І знов таки, те, що, наприклад, в сусідній області відкрито деякі пляжі, не означає, що там можна нехтувати заходами безпеки. На жаль, ніхто не застрахований від того, що міну може викинути в будь-який момент на узбережжя. Ніхто.
До слова, можемо додати, що дійсно вчора вибухнула одна, її принесло водою.
І є інформація, що це якраз один з тих вибухових пристроїв, який знаходився в Дніпрі. Я не можу там вдаватися в подробиці, я не бачив, що публікували якусь офіційну інформацію, але в будь-якому разі, якраз вчора ми отримали таке чергове випадкове підтвердження небезпечності. Був інцидент, якраз тварина зачепила цю міну, яку викинула, і в результаті відбулася детонація. Тому так, такі предмети може і буде викидати далі на узбережжя. Нагадую, що морські міни мають контактні підривачі. Коли її качає в прибійній зоні, вона є дуже небезпечною.
Угу.
Віддалення, на яке треба відійти, це як мінімум 1 кілометр згідно наших протоколів.
Був очний приклад того, що може, не дай Боже, статися.
Ви знаєте, в Коблево в 22-му році дві особи порушили цей режим і пішли купатися. Ну, вони обидва загинули. В цьому році на одній з ділянок узбережжя Одещини ця історія повторилася. І знову з постраждалими.
Нехтування елементарних правил безпеки.
Тому, так, на жаль, ми знаходимося в стані воєнного конфлікту і, на жаль, допоки ситуація безпекова не дозволить провести повноцінну операцію з розмінування акваторії, це неможливо. І так, наші кораблі не повернуться в Чорне море протимінні і не проведуть цю операцію для початку біля узбережжя хоча б. Казати про якусь гарантовану безпеку, є гарантована небезпека, можу так сказати.
Люди, економлячи на базах відпочинку, де є басейни, ідуть на безкоштовні пляжі, але вони можуть дуже дорого їм коштувати.
На жаль, враховуючи те, що російські окупанти захопили усе узбережжя Азовського моря, Крим український і зробили небезпечним акваторію біля берегів Миколаївської області. На жаль, у нас залишається фактично лише Одещина більш-менш відкритою для відвідування туристичного, і не дарма там органи місцевого самоврядування визначили саме окремі локації для відпочинку. Так, звісно, можна зрозуміти людей, їхнє бажання побачити море, але до моря, в принципі, від Миколаєва там 135 кілометрів. І це не така далека відстань для того, щоб більш-менш неризиковано побачити наше Чорне море.
Тож, як ми почули позицію військових, запустити роботу бізнесу на узбережжі наразі неможливо. Потрібно шукати інші варіанти вирішення цього питання. Зі слів місцевого бізнесмена, який забажав не називати свого прізвища, ця проблема не локальна, не місцевого рівня. Вона стосується багатьох підприємців, які мали бази відпочинку на українському узбережжі. І на сьогодні поки що нема навіть реєстру, де б містилася вся інформація про пошкоджене майно бізнесу. Не відпрацьований механізм врегулювання податків чи надання компенсацій власникам цього бізнесу. А підприємці побоюються, що через деякий час вони збанкрутіють, закриють свій бізнес, а згодом доведеться його продати за безцінь. Відтак і громада втрачає надходження до бюджету та можливість розвиватися. А влада, в свою чергу, поки лише може пообіцяти після закінчення активних бойових дій компенсувати втрати, а в подальшому відновлювати пошкоджене майно. У цій ситуації місцеві органи влади лише вживають заходи безпеки, перекривають проїзди і проходи до узбережжя, аби не допустити людей до потенційно небезпечної ділянки та убезпечити бази від знищення і розкрадання. Галина Зубко, керівниця Асоціації туристичного бізнесу Коблівської громади, нам сказала наступне, цитую: «У військовий стан ми не потребуємо і не просимо виходу на море. Ми просимо звільнення від податків, так як ми не працюємо, звільнення від пені і штрафів, тільки звільнення для узбережжя. Ми писали кучу звернень. На всі звернення були відповіді, але нас ніхто не чує. Дякуємо всім, хто зараз нас розуміє і турбується. Всім здоров'я і мирного неба». Кінець цитати Галини Зубко. Тож, можливо, акція у Коблево не тільки про доступ до узбережжя для купання, а також щоб звернути увагу влади на проблеми курортного бізнесу. Підприємці хочуть почути від влади конкретні рішення.